Мої вітання на YouTube-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Чому 77 тисяч солдатів РФ не можуть відбити Кринки на Херсонщині? Чи змогли окупанти просунутися на Авдіївському напрямку? Та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, позиційні бої продовжилися у районі Кринок. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, попри усі намагання, російське командування не здатне вибити підрозділи ЗСУ з плацдарму на лівобережжі Дніпра. За даними військового оглядача, в районі Кринок російські загарбники зосередили 77 тисяч осіб живої сили, 400 танків, 1100 бойових броньованих машин, 500 гармат та 100 РСЗВ. Втім, варто звернути увагу на те, що постачання підрозділів, які протидіють українцям, відбувається виключно по трасі Т-2206. Ця дорога розташована за 6-8 кілометрів від протилежного берега Дніпра. Саме подібна географія дозволяє ЗСУ втримувати населений пункт протяжністю 12 кілометрів, не маючи жодної бронетехніки. Зі слів військового оглядача, близькість логістичного шляху окупантів до Дніпра дає наступні переваги силам оборони. Артилерія з правого берега вільно дістає до військ противника, як тільки вони кидають на штурми. Незалежно чи то піхота, чи то бронемашини. Українські БПЛА можуть безперешкодно бити по ворогу, оскільки росіяни не можуть підтягнути РЕБ. Щоб РЕБ могли ефективно вставити перешкоду, їх потрібно поставити ближче до лінії фронту, і тоді вони відразу потраплять у поле зору артилеристів. Як зазначає Коваленко, ЗСУ починають проникати на все нові плацдарми. Про які саме ділянки йдеться, він не уточнив. Коли українці з'являються у нових точках, то це також вимагає уваги противника. Таким чином з'являється ще одна перевага географії – знижує оперативність тактичних груп ЗС РФ, що діють біля Кринок. Коваленко пояснив, у якому напрямку міг би продовжуватись лівобережний плацдарм. Зазначив, що Кринки входять в агломерацію Козачі Лагері Корсунка з усіма наступними перспективами. Зазначу, що у звіті Генштабу ЗСУ станом на ранок 1 лютого 2024 року вказується, що на Херсонському напрямку українські війська продовжують завдавати артударів по ворогу. Окупанти зазнають втрат, але продовжують намагатися вибити силу оборони з зайнятих позицій. На карті бойових дій місцевість на лівому березі Дніпра позначена як сіра зона. Тобто тут тривають бойові дії. Її площа 185 квадратних кілометрів, а довжина 56 по прямій. Тягнеться від Голої пристані до населеного пункту Дніпрянки. За останні декілька днів воїни ЗСУ змогли розширити плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Про це написав депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Окупанти своєю чергою продовжують щодня атакувати Кринки, але ЗСУ, за його словами, відбивають усі ворожі атаки. Хлань також розповів, що окупанти почали замовчувати ситуацію у Кринках, тому що лівобережний плацдарм є болючою темою для ворога з точки зору пропагандистської машини. Навіть російські військкори, які спочатку показували, що відбувається на лівому березі, і висвітлювали те, що ЗСУ утримують плацдарм і навіть розширюють його, вже мовчать.
Наразі плацдарм ЗСУ на лівому березі Херсонщини розширюється не в глибину, а вздовж річки Дніпро. Про це розповів ветеран АТО та військовий експерт Євген Дикий. За його словами, розширювати плацдарм у глибину не дозволяє дальність української артилерії, яка з правого берега прикриває кринки. Але без цього все одно не обійтися, адже далі нам потрібно буде прориватися до Північно-Кримського каналу. Дикий пояснив, що він є доволі вдалим оборонним рубежем, який допоможе перекидати важку техніку і артилерію з правого на лівий берег. Проте артилеристів, що прикривають кринки, підточує снарядний голод. За словами Дикого, якщо не розв'язати проблему із снарядами, в кринках буде зовсім важко, а FPV-дрони не можуть повноцінно замінити артилерію. В той самий час, як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника почало проводити перегруповування та поповнення своїх передових підрозділів, які діють у прибережній смузі на відтінку між Олешками та Корсункою, тобто саме на тих ділянках, де, за думкою противника, існує певна загроза активізації ЗСУ через наявність у них тут ряду тактичних плацдармів. А також вони наводять порядок у ланках бойового управління на тактичному рівні та налагодження більш-менш прийнятного рівня взаємодії між власними силами та засобами, які розгорнуті зараз проти українських плацдармів. Зробити все це не так просто, як здається на перший погляд. На даний час проти українських плацдармів на лівому березі Дніпра діють одразу декілька тактичних груп противника, які складаються із частин та підрозділів одразу трьох організацій з різним порядком підпорядкування – це сухопутні, повітряно-десантні війська, а також морська піхота. Окрім цього, тут розгорнута ціла низка різноманітних полків та батальйонів територіальних військ, мобілізаційного резерву і всякого роду добровольців. І все це треба пов'язати не тільки між собою, а й з артилерією, ребом, ППО, авіацією, приданими силами та засобами оперативного рівня. Загалом формально тут розгорнуто десь 94-95 підрозділів рівня батальйон. Але з основними типами озброєння та військової техніки ситуація виглядає не так вже й райдужно, бо це приблизно на 14 танкових та 29 мотострілецьких батальйонів. Тому у зв'язку з цим постає цілком закономірне питання про рівень оснащення та озброєння решти умовних батальйонів, які не штурмують Кринки, а прикривають Олешки та Голу пристань і не стирчать в районі Нової Каховки. З артилерією, як пише Машовець, ще цікавіше. На Придніпровському напрямку противником розгорнуто, окрім штатних полкових та бригадних артилерійських груп, а це по 2-3 дивізіони ствольної та реактивної артилерії, одна артилерійська бригада та 4 артилерійські полки. На всіх них тут є 546 артилерійських систем калібром від 100 мм. За словами Машовця, усе артилерійське угруповання противника зосереджене та розгорнуто на Придніпровському напрямку, умовно поділяється на дві нерівномірні частини. Одна безпосередньо підтримує свої війська і ті, які луплять по містам та селам на правому березі. Це зовсім не означає, що цей поділ якось формалізований. Склад артилерійських сил і засобів, які залучаються противником до виконання як першого, так і другого завдання, не є сталим. Втім, може мінятися, доповнюватися чи зменшуватися, або збільшуватись в окремі проміжки часу, в залежності від поточної ситуації чи актуальності виконання самих завдань.
Так ось, об'єктивно дії ЗСУ на лівому березі сприяють тому, що противник вимушений перерозподілити вогневі завдання між своїми вогневими артпідрозділами, все більше на користь підтримки військ. Залежність тут така: чим ширше та активніше діють ЗСУ на лівому березі, тим більша частина артзасобів противника перемикається саме на безпосередню підтримку своїх військ. На даний момент у противника цілком вистачає артзасобів, щоб одночасно підтримувати свої війська і в той же час активно лупити по українським населеним пунктам на правому березі. Як прогнозує Машовець, найближчим часом на перший план на Придніпровському напрямку, очевидно, знову вийде контрбатарейна боротьба. І от на лівобережжі Херсонщині в районі Кринок воїни ЗСУ знищили російський БТР-82А. На опублікованому ролику видно, як БПЛА підлітає до російських позицій і влучно знищує бронемашину ворога. Також в цьому районі військові 65-ї окремої механізованої бригади ударили по російських позиціях. Такі кадри зараз ширяться телеграм-каналами, на них можна побачити, як FPV-дрон підлітає до російських оборонних рубежів і влучно уражає їх. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 32 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що крім особового складу було ліквідовано одну реактивну систему залпового вогню «Град», 9 гармат, 3 БПЛА та 7 автомобілів. На Мелітопольському напрямку продовжилися бої в районі Роботиного і Вербового, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Зараз ворог атакує Роботинський виступ із кількох сторін. Українські сили утримують невелику ділянку першої лінії оборони РФ на північний захід від села Вербове, але нарешті відрізку від Новопрокопівки до Вербового противнику вдалося трохи зрізати сіру зону. Тутешній плацдарм – невелика територія, десь 10 на 10 кілометрів, але критично важливо для того, щоб сили оборони все-таки зуміли подолати лінію Суровікіна і остаточно закріпитися на передових рубежах. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту ЗСУ продовжують утримувати лише трохи більше 2 кілометрів головного рубежу оборони противника північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику протягом останніх тижнів вдалося відновити положення по першій позиції. Також, очевидно, передові підрозділи 234-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії, а також 136-ї окремої мотострілецької бригади противника протягом декількох останніх діб мали просування західніше Роботиного та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копаней. В самій Новопрокопівці та західніше неї підрозділам 71-го та 70-го мотострілецьких полків 42-ї мотострілецької дивізії ворога, очевидно, вдалося стабілізувати ситуацію. На даний момент вони, очевидно, впевнено утримують її північну частину та район північно-західніше від неї. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки з західного напрямку у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи 104-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи 247-го та 56-го десантно-штурмового полку явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи ЗСУ з першої позиції свого головного рубежу оборони, північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться.
А від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де українські захисники та захисниці відбили атаку окупантів південніше Золотої Ниви. Окрім цього, окупанти з артилерії та мінометів обстріляли 10 навколишніх селищ. Варто додати, що у районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей теж тривають позиційні бої. Українська сторона заявила про відбиття атаки біля Червоного на південний захід від Великої Новосілки. Минулого тижня окупанти наступали на південь від Урожайного. Закріпитися їм не вдалося, а сили оборони повернули контроль над позиціями. Також були спроби росіян просунутися біля Новодонецького. Військовий оглядач Владислав Селезньов нагадує, що Урожайне та прилеглі села, такі як Старомайорське та Макарівка, були на слуху у червні-липні на початковій фазі літнього контрнаступу. Всі ми сподівалися на просування вперед, але вперлися у річку Мокрі Яли, яка фактично нас зупинила. Там досить специфічний рельєф, він не дозволяє ані нам, ані окупантам серйозно наступати, але певні тактичні дії можуть відбуватися. Можливо, ворог хотів відволікти увагу на цю ділянку фронту чи продавити наші війська, однак не вийшло. Причому, на його думку, статус-кво відновлено без жодних перспектив для РФ докорінно змінити ситуацію, принаймні у найближчій перспективі. На Мар'їнському напрямку українські воїни та воїнки продовжують стримувати противника неподалік Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки. Тут було відбито за минулу добу 10 атак супротивника. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, бої в районі Новомихайлівки на даний момент носять вкрай запеклий характер. Позиції та опорні пункти постійно переходять з рук в руки. Обидві сторони виявляють значну завзятість та наполегливість у досягненні поставлених перед собою цілей, атакуючи та контратакуючи одна одну майже безперервно. За словами оглядача, в якості нарощування зусиль на цьому напрямку після взяття під контроль ним села Мар'їнки противник зможе переспрямувати частину підрозділів 103-го мотострілецького полку 150-ї мотострілецької дивізії, а також принаймні два полки територіальних військ, які будуть передані у оперативне підпорядкування 39-й окремій мотострілецькій бригаді. Подальше намагання наступати на північному фланзі Вугледарського виступу, очевидно, вимагатиме від командування противника більших ресурсів, що на даний момент виглядає проблематичним для нього. Іншими словами, командування противника в цій операційній зоні найближчим часом доведеться зробити вибір: або продовжити наступ по напрямку Георгіївка-Курахове, або частину сили засобів, які штурмували Мар'їнку, переспрямувати по напрямку Побєда-Костянтинівка та перегрупувати по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка, Славне-Новомихайлівка. Інакше спроба одночасного наступу по всім вищевказаним напрямкам закінчиться провалом, адже противнику просто не вистачить тактичної щільності його підрозділів для штурмових дій. На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці відбили 12 атак ворога в районі Авдіївки та ще 7 атак біля Первомайського та Невельського. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, в цьому районі противник очевидно задіяв вже два танкових полка, хоча, ймовірно, їх певна частина поки перебуває у резерві. Ймовірно, найближчим часом противник спробує прорватися з боку Кам'янки у район піщаного кар'єру. Очевидно, це будуть підрозділи або 30-ї, або 114-ї окремих мотострілецьких бригад противника, підсилені батальйонами зі складу одного з мотострілецьких полків територіальних військ. Таким чином, противник явно спробує забезпечити собі зручні вихідні позиції для подальшого просування у бік Авдіївської автобази та району Бревно, а також одночасно обезпечить лівий фланг цієї ударної групи від контратак Збройних сил України.
Окрім цього, ще однією з найвірогідніших дій противника, які можуть послідувати найближчим часом, спроба відрізати позицію ЗСУ «Зеніт» шляхом прориву на основну комунікацію, по якій вона забезпечується – дорога Т-0505. Відстані від позиції противника, на які він прорвався по трубам за царською охотою, менше 1 кілометра. Але противник може одночасно з атаками з цього боку атакувати у тому ж напрямку і з боку Опитного, що ще більш ускладнить ситуацію на «Зеніті». Варто підкреслити, що ця позиція відіграє важливе значення у системі оборони ЗСУ у південній частині Авдіївки, бо об'єктивно дозволяє суттєво дошкуляти атакам противника з боку Опитного у північному напрямку. Але після прориву противника через Царську охоту, а також вздовж вулиці Соборної, загроза оточення цієї позиції не дуже суттєво зросла. Тим більше, що, очевидно, командування противника має можливість на цій ділянці суттєво наростити свої зусилля. Загалом ситуація не дуже гарна. Звичайно, бої будуть за кожну вулицю, але тримати їх на більшій відстані було зручніше. Росіяни просуваються у бік 9-го кварталу. Це небезпечний виклик, але знову ж таки контроль над Авдіївкою та передмістям – це питання ресурсів. Якщо нам їх вистачить, ми можемо побачити маневрену оборону у виконанні української армії. Ми чули заяву генерала Валерія Залужного про те, що протягом 2-3 місяців може статися так, що ми будемо змушені залишити Авдіївку, але успіх утримання міста та околиць безпосередньо залежить від можливостей нашої армії. Наприклад, на північ від Авдіївки є населений пункт Степове. Маючи тотальну перевагу в живій силі, ворог зміг відтіснити наші сили із Степового, але зайти туди не може. Чому? Тому що ефективно працюють наші артилеристи, які змішують із землею всі ворожі штурмові загони. Навряд чи хтось наважиться дати навіть середньостроковий прогноз щодо утримання Авдіївки. Надто багато невідомих факторів, які впливатимуть на розвиток подій. Вже зараз росіяни перестали атакувати наші позиції у південній частині, змістивши весь акцент на північну. І от в районі Авдіївки бійці зі 110-ї окремої механізованої бригади знищили російський танк Т-80 БВМ. Відповідні кадри нині ширяться мережею, на них можна побачити, як до покинутого російського танку підлітає БПЛА і скидає у командирський лючок гранату. Як результат, танк починає палати, а згодом у нього досить ефектно здетонував боєкомплект. В районі Новобахмутівки воїни ЗСУ знищили російську вантажівку з провізією. Результатами своєї роботи поділилися військові зі 109-ї окремої бригади ТРО. На опублікованому ролику можна побачити, як БПЛА підлітає до Уралу і влучно знищує його. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 403 російських загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було знищено 39 одиниць військової техніки, мова йде про 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 9 артсистем, 2 РСЗВ, 13 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. На Бахмутському напрямку позиційні бої тривали в районі Богданівки, Хромового, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. На цій ділянці фронту головна ціль ворога – це вихід на Часів Яр. Ситуація виглядає критично. Якщо противник візьме Богданівку, то до міських околиць залишиться трохи більше, ніж 3 кілометри.
Це місто теж відкриває подальший шлях для наступу на Слов'янськ і Краматорськ. Можна вважати, що Часів-Ярівська оборонна операція розпочалася ще кілька тижнів тому. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, якщо ворог зможе просуватися в тому напрямку, щонайменше з трьох сторін, з Лимана, Часового Яру та через Курахове, Покровськ, Костянтинівку, це стане дуже серйозним викликом для бійців ЗСУ. На його думку, утримання Часового Яру – це стратегічно важливе завдання. Не виключено, що прямо зараз там теж зміцнюються лінії оборони. Минулої зими росіяни наближалися до нього з півдня, але були відкинуті до Бахмута. Захоплення Часового Яру може забезпечити противнику плацдарм для просування не лише до Краматорська, а й до Костянтинівки. Відстань до Краматорська становить близько 20 кілометрів, до Костянтинівки приблизно 12. Загроза значна, оскільки на шляху до неї немає великих населених пунктів, де можна створити потужний оборонний вузол. Однак просування в напрямку Часового Яру не буде простою задачею для противника. Навіть якщо припустити, що ворог візьме місто, то чи зможе він далі йти у напрямку на Костянтинівку, Дружківку і далі? Так, такі ризики є. Зараз українські сили роблять все, щоб цього не трапилося. Паралельно ворог вклинюється в нашу оборону на південному фланзі Бахмута. Позиційні бої йдуть у районі Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Противник не може зайняти висоти біля Кліщіївки, але зберігає там ініціативу. Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де бої тривали в районі Синьківки, на південний схід від Куп'янська, в районі Кислівки, Котлярівки, Табаївки, Брестового та Крохмальна. Як пише військовий оглядач Олександр Мусієнко, росіяни активізували наступ на Куп'янськ, тому що перекинули туди деякі резерви. Зокрема, одну з відновлених танкових армій. Якщо раніше командувач угруповання Хортиця Олександр Сирський казав про переважно піхотні штурми, то зараз з'явилася техніка. Погодні умови дозволили їм її застосувати, і зросла кількість атакуючих дій. Видно, що ворог намагається виявити слабкі ділянки в нашій обороні та атакувати за різними напрямками. Вони хочуть розвинути успіх не лише із Синьківки, а й з району Крохмального та Табаївки. У принципі, це було передбачувано. Наші сили готувалися, правильно побудована оборона дає змогу тримати ситуацію під контролем. Особливість дій під Куп'янськом у тому, що противник вирішує три завдання. Шукає можливість вийти на з'єднання з угрупованням, яке атакує на Лиманському напрямі, вийти до річки Оскіл та водосховища, відрізати наше угруповання, яке веде оборону в районі Куп'янська. Що стосується Табаївки, про нібито захоплення якої заявляли росіяни, то цей напрямок важливий тим, що там проходить дорога на окуповане місто Сватове. Вони хочуть встановити контроль за нею. Далі треба буде простежувати характер наступальних дій. Глобальна ціль залишається рухатись на захід ближче до Осколу. Першочергова контроль над дорогою, можливо, вихід на південь чи на Куп'янськ-Вузловий. Ризики просування далі вглиб Харківської області та у напрямку Харкова, звичайно, є, бо йдуть активні бої. Але дивлячись на нинішнє становище і те, що наші сили роблять все можливе, щоб зміцнити рубежі, видно, що ситуація під контролем. За даними Мусієнка, є певне підкріплення та сили, які дають можливість стримувати та зупинити ворога, або щонайменше уповільнити його темп. І відбивши атаки, виснаживши його, можливо створити якісь передумови переходу в наші локальні контратаки. Як прогнозує оглядач, нас чекає ще лютий місяць таких активних боїв, а далі, з огляду на втрати, які зазнає ворог, наступальна активність російських військ може піти на спад. Про наступ на Харків поки не йдеться, судячи з ворожих позицій, з того, як вони Загрузли під Куп'янськом. Із того, що у напрямку Харкова не фіксується нарощування сил, на сьогодні конкретно про Харків не йдеться. І от в ніч проти 1 лютого бійці спецпідрозділу ГРУП-13 Головного управління розвідки знищили ракетний катер «Івановець». Про це повідомляє прес-служба ГУР. На опублікованому ролику можна побачити, як за допомогою морських дронів було завдано кілька ударів по кораблю, що призвело до його повного знищення. Зазначається, що Івановець перебував на рейді озера Донузлав в тимчасово окупованому Криму. У ГУР заявили, що корабель дав крен на корму та затонув. Вартість Івановця складає орієнтовно 60-70 мільйонів доларів. Пошуково-рятувальна операція окупантів за попередньою інформацією не зазнала успіхів. І от великий ракетний катер побудовано за проєктом 1241 «Молнія». Кораблі вироблялися у СРСР та Росії у період з 1979 по 1996 роки. На озброєнні у ВМФ РФ є близько 18 таких катерів. Івановець було побудовано у 1989 році. Він призначений для знищення бойових кораблів супротивника, десантних та транспортних засобів, пунктів базування, а також для прикриття своїх кораблів та суден. Варто зазначити, що в липні 2023 року саме катер «Івановець» потопив протикорабельною ракетою український корвет «Тернопіль» під час навчань. Його було захоплено під час анексії Криму. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.